На Сокола?
Е, ні, це я на своєму каналі. Я батько гравця.
Я зрозумів.
Якщо буде цікаво, Piligrimm сімдесят дев'ять.
Ага, добре. Дякую.
Ми з вашими були в Вижниці, теж грали.
А, з Петнадцятим?
Так. Я то прямі трансляції вів, а це сьогодні не пускає, не хоче YouTube. Чи може швидкість інтернету низька?
Ага. А зараз сильні обстріли, нічого немає.
Ну да.
Зараз зламаю його. Повезло. Куди ти біжиш? Йо-моє. Влад, Влад. Ну як отримати м'яч зараз, хлопці? Отримати м'яч один в один і там обігрувати. І що зробити? І що зробити? Ось тут один в один Владик отримає м'яч, приймає м'яч і б'є в свої ворота. Ну це цирк просто. Тут один-один вибігай. Відіграйся в центрі з гравцем нашим. Нащо ви бити воротарю знову? А це називається боєгуз. Стой, Саш! Ну, Максимум. О. Смена! Андрюш, молодец. Молодец.
Коли він проходить по флангу, хто на дальній?
Наступаємо на м'яч, підкаємося.
Ілля має забивати в пусті ворота, ти туди лізеш, так не можна. Забив? Тільки що, забив?
Ще один сам з собою мітається.
Дограв правильно.
Глеб, Глеб, вас пятеро в команді, Глеб. Пятеро. Ну, так вони ніхто із вас не грати не хоче. Ладно. Ви вже своє відіграли. Саш, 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 іди сюди.
Якщо... Що ти біжиш в гравця? Так. Ти ні разу лінію передач не перехопив. У нас сильний вратар Нікіта. Дай йому сыграть.
Тимофій, правильно.
Ну, сейчас впав на жопу, красавчик.
Рухайся, рухайся.
А чому могли сейчас забивати? Матвій зайняв правильну позицію? Ну. І дав пас в центр. І дав пас в центр. Гол. Да, робіть теж так, роб, давайте їм паси в центр, щоб вони гол забивали нам. Ні, там? Тихо, ні? Не треба? Тут вже кошмар настав.
Артем, Артем, ну чому там не бити, синку? Ну ти ж теж не перевертай все, Артем.
На телефон сів.
Син. Богдан, де перехоплення? Ну, ну рухаємось, Ніка, не додача. Ніка, не додача, Ніка. Добре, Тимофій.
Глеб, може прискорення, Глеб? Та не падай, Глеб. Ну стань перед ним, він тобі м'яч віддасть, ти в пусті ворота заб'єш гол, блін. Що ти падаєш на всю жопу, блін? Що ти падаєш, Глеб? От чотири рази вже впав в отборі.
По сигналу, будь ласка. Відходимо за коло.
Глеб хоче спішить відігратися.
Богдан, де перехоплення, Богдан?
Розсердився зараз, от побіжить, всіх обіграє. О,
О.
вони хочуть обіграти і забити в чотири. Хлопці, у вас є п'ять чоловік в команді, ви п'ятером граєте, не один грає у вас. Можна якийсь пас віддати іноді. Глеб, помоги нам трошки захищатися, Глеб.
Смена готова?
Макар, де твоя позиція?
Смена! Ідіть сюди.
Макар, ти ж набігати там повинен, правильно? А ти вже стоїш під гравцем.
Скільки у вас гравців, коли ви грали? Ідіть сюди, що ви кожен.